Вітаю, панове, розглянемо, який же пристрій комп'ютера має найбільшу ємність. Найбільшу ємність у комп'ютері зазвичай має жорсткий диск Winchester HDD або твердотільний накопичувач SSD. Ці пристрої належать до зовнішньої пам'яті і призначені для довготривалого зберігання даних, тоді як оперативна пам'ять, хоч і дуже швидка, має значно менший обсяг. Жорсткі диски HDD SSD – це основні пристрої для довготривалого зберігання даних. Операційна система, програми, файли. Сучасні моделі можуть мати ємність від кількох терабайт і більше. Оперативна пам'ять RAM призначена для короткочасного зберігання даних, які обробляються в даний момент. Вона набагато швидша за HDD SSD, але має меншу ємність від 4 до 32 ГБ, хоча може бути і більше. Вся інформація з неї зникає після вимкнення комп'ютера, тому вона називається оперативна. Є така цікава Blu-ray диск. Це оптичний диск даних наступного покоління після DVD, призначений для зберігання відео високої чіткості HD та великих обсягів інформації. На відміну від DVD, який використовує червоний лазер, Blu-ray використовує коротший синій фіолетовий лазер, що дозволяє записувати дані щільніше, збільшує ємність диска до 25 ГБ для одношарової та 50 ГБ для двошарового диска. Основні характеристики Blu-ray дисків. Висока швидкість запису завдяки цьому синьому лазеру з коротшою довжиною хвилі, бо родзинки на диску можуть бути розташовані ближче одна до одної. Збільшення ємність: одношаровий диск 25, а двошаровий 50, що в 5-10 разів більше, ніж у DVD. Високе зображення. Форма призначена для запису та відтворення з роздільною здатністю 1920 на 1080 точок, ну, пікселів, що забезпечує більш детальну та чітку картинку. І надійність технології забезпечує більш надійне і якісне зчитування даних носія. Тип дисків. Диски доступні в варіантах одноразового R та RV багаторазового. Для чого використовується? Домашній основне призначення перегляд фільмів та іншого відеоконтенту. Зберігання даних використовують для зберігання великих обсягів даних, таких як резервні копії, фотографій та інше цифрове. Ігрові консолі. Спочатку формат був популярний серед ігрових консолей, наприклад, PlayStation. SSD – це твердотільний накопичувач Solid State Drive, комп'ютерний пристрій для зберігання даних, який використовує мікросхеми флеш-пам'яті замість рухомих механічних частин, як у твердотільних жорстких дисках. HDD. Це робить SSD значно швидшим, надійнішим і тихішим за HDD. Основні характеристики: швидкість, набагато швидше завантажується операційна пам'ять, програми та файли, оскільки доступ до них відбувається миттєво без механічного пошуку. Надійність, відсутність рухомих частин робить SSD більш стійкими до ударів та падіння. Споживає менше енергії, що дозволяє час роботи ноутбуку, продовжує час. Да, безшумність, працює абсолютно безшумно, оскільки немає рухомих компонентів, ну і компактність.
Не має, має менший розмір і вагу порівняно з HDD. Да. Обсяг пам'яті SSD диска залежить від його потреб. Мінімальне 120-256 для операційної системи та базових програм. 1 терабайт і більше для ігор. Професійні роботи та зберігання великих файлів, відео, фото для повсякденного використання 512 ГБ. Рекомендований обсяг 120-256. Призначення: встановлення операційної системи та невелика кількість програм, офісна робота, веб-сервіси. Можливі цього бути недостатньо. Якщо ви плануєте встановити багато ігор або зберігати від медіа, то тоді 512 ставити. Да? Призначення: оптимальний варіант для більшості користувачів, що дозволяє одночасно запускати ОС, багато програм та зберігати достатню кількість файлів, включаючи ігри. 1 ТБ і більше. Призначення для геймерів, професіоналів, з великим файлом, відеокарта, великої медіатеки. Альтернатива: для зберігання великих обсягів даних можна також розглянути HDD, якщо швидкість доступу не є критичною. Тобто більший об'єм, але швидкість. Додаткові фактори слід врахувати. Бюджет, обсяг пам'яті одним з головних факторів, що впливають на ціну диска. Швидкість. Загалом, чим більший обсяг, тим вища швидкість, проте це не завжди є значним приростом для великих накопичень, зазначає такий то этот самий. Да. Тип підключення. Вибирайте SSD з інтерфейсом SATA 3 або NUME для досягнення максимальної продуктивності, особливо якщо материнська плата підтримує ці стандарти. Звертаю увагу. Ще один сайт. Так, обсяг пам'яті HDD дисків може сягати від кількох сотень до 20 терабайтів. Да, тобто круче, HDD круче. І більше залежно від моделі та призначення. Для домашнього використання з документами та меню зазвичай вистачає 1-2 терабайт, тоді як для професійних завдань відомо та сервер потрібні значно більші обсяги. Тобто використовують HDD. Фактори інші. Призначення: використовують продуктивні жорсткі диски, де сервери або система відеоспостереження можуть мати обсяг 16-20 ТБ або більше. Форм-фактор, диск форм-фактор, дюйм 3,5 для стаціонарних ПК мають більшу ємність порівняно з 2,5 дюйм для ноутбуків. Кількість пластин. Чим більше магнітних пластин, тим більше його ємність. Ну, понятно. Приклади обсягів. Для дому 1,2, для геймера 1,2, більше, для відеоспостереження 5-10 і для серверів 10-20 терабайт. Це в терабайтах. Ну, круче. Ну, так. Ну і по сховищам. Да, якщо пішли по пам'яті, то по сховищам. Є три основні сховища. І розглянемо їх. Хоча, на погляд, здається, доступних варіантів, але сховище, внутрішній дисковий простір на вашому комп'ютері, вбудована пам'ять вашого комп'ютера, яку часто називають жорстким диском.
Зовнішнє фізичне накопичувач, тут подібні до пам'яті вбудований комп'ютер, тільки ви можете взяти їх та підключити до іншого пристрою. Хмарне сховище зберігає файли через інтернет, а не фізично, що означає, що отримати доступ до файлів може будь-який сумісний пристрій з підключенням до інтернету. Щоб розібрати сховище, потрібно розглянемо кілька прикладів. Внутрішнє фізичне сховище. Давайте. Спершу розглянемо вбудовану пам'ять вашого пристрою. Більшість комп'ютерів, портативних пристроїв мають певний обсяг внутрішньої пам'яті. Під час покупки комп'ютера, наприклад, можна вибрати, стільки внутрішнього дискового пристрою вам потрібно. Існує два основні типи: жорсткі диски і твердотільні накопичувачі HDD і SSD. Да? Жорсткі диски — це HDD, твердотільні SSD. Деякі пристрої пропонують поєднання обох типів, на відміну від хмарного сховища, але яке вам достати пізніше, цей вибір є важливим чинником. Так, ну жорсткий диск HDD. Жорсткий диск — це накопичувач вбудований комп'ютер. Якщо ви користуєтесь пристроєм, то наймовірніше ви вже зберегли деякі файли на жорсткому диску. Да, якщо читаєте, то вже. Як більш традиційний тип сховища, жорсткий диск використовується диски, що обертаються для читання, записано там. Жорсткі диски також застосовують там, де потрібно багато вільного місця для зберігання інформації телефону сервера. Хоча він може бути не такий швидким, надійним, тобто менше швидкості. Да? І сучасне рішення жорсткий диск має перевагу в тому, що він дешевший та зазвичай значно більший за обсягом. Твердотільні накопичувачі, ось у нас SSD флешки. Да? Накопичувач удосконалений традиційним жорстким диском. Замість дисків, що обертаються, у них часто виникають несправні твердотільні накопичувачі, використовують флеш-пам'ять для швидкої та надійної роботи без рухомих частин. Це означає, що SSD працює швидше, менш схильні до збоїв порівняно з жорсткими дисками. Зазвичай встановлюється в сучасних ПК, смартфонах і планшетах, тобто більш продвинуті SSD. Хоча вони швидше, надійніші, за це доводиться платити. Порівняно з жорсткими дисками SSD дорожчі. SSD дорожчі та зазвичай надають менше місця для зберігання файлів, ніж жорсткий диск. Звільнене місце і працюйте активніше. Ось звільнити місце. Так, ну і цю рекламу ми оберемо. Поїхали. Який тип внутрішнього сховища найкращий? Питання цікаве. Да? Ну, це може статися складним вибором між швидкодією та обсягом пам'яті, але багато пристроїв дозволять поєднати і те інше. Це пов'язано з тим, що обидва типи жорсткі диски і твердотільні накопичувачі мають свої переваги. Якщо вам необхідне економічне рішення, то багато вільного місця для зберігання файлів, фотографій, варто звернути увагу на жорсткий диск. Якщо швидкість і продуктивність є пріоритетом, твердотільний накопичувач найкраще підходить, ну, флешка, да, для зберігання ваших програм, зазвичай завантажити додатки, оскільки так, зовнішнє фізичне сховище.
Про фізичне сховище або хмарне. Да? Окрім вбудованих сховищ, а, ні, це флешки, які підключені комп'ютер, існують також цифрові пристрої зберігання даних, які використовують для окремих компонентів. Вони найчастіше використовуються з однієї з трьох причин: для розширення доступу до дискового простору до вашого пристрою, забезпечення доступу до файлів з пристроях і для передачі файлів. Коли ми на флешечку можемо закачати. Да? І ось так ми підключаємо. Варто пам'ятати, що, незважаючи на безліч переваг, які надають портативні зовнішні накопичувачі файли, що зберігають на них також піддаються більш високому ризику втрати фізичного пошкодження, ну, ламаються. У широкому асортименті зовнішніх можна знайти як сучасні дорогі, так розглянемо найпоширеніші. Зовнішні жорсткі диски на твердотільні накопичують та твердотільні накопичують. І жорсткі диски твердотільні накопичують можна використовувати як зовнішні накопичувачі. Серед достатньо вам зовнішні накопичувачі. Зовнішні диски і твердотільні накопичувачі виконують ту саму функцію на зберігання даних. Отак вони внутрішньою конструкцією, завдяки якій твердотільні накопичувачі працюють швидше та надійніше за жорсткі диски. Твердотільні накопичувачі значно швидші за жорсткі диски, завдяки чому вони завоювали особливу популярність в областях, де потрібен швидкий доступ до файлу, висока швидкість передачі. Більшість зовнішніх накопичувачів можна підключити до будь-якого комп'ютера, їх не до одного пристрою чудово підходять. Тобто пристрій флеш-пам'ять. Флеш-пам'ять або флешконакопичувач, USB картки пам'яті є надійним засобом переміщення файлів невеликого розміру. Вони широко сумісні з пристроєм, що мають USB-порти, хоча для нових комп'ютерів може знадобитися адаптер. Незважаючи на те, що інші варіанти багато в чому перевершують їх, вони залишаються популярним вибором завдяки простоті. Ну і які ж застарілі типи? Давайте розглянемо застарілі типи накопичувачів. Так. Навряд чи буде користуватися ними щодня, але кілька застарілих способів зовнішнього зберігання є. Так, це оптичні носії на DVD, Blu-ray, диски значною мірою застаріли в 90-х годах. Це було супер. І тепер на хмарне сховище. Давайте з вами перейдемо. Оп, стоять. Хмарне сховище. Зараз ми з ним розберемося. В його є великі переваги, що можна туди багато чого. Коли вперше з'явилися хмарні сховища, вони докорінно змінили спосіб роботи з файлами. Хмара — це не місце і не об'єкт, а раніше величезна кількість серверів, що центри обробки даних по всьому світу. Коли ви передаєте документ у хмарі, він зберігається на цих серверах. Оскільки все зберігається онлайн, хмарне сховище використовується вбудовану пам'ять вашого комп'ютера, що дає змогу економити вільне місце. Хмарне сховище забезпечить значно більший обсяг пам'яті порівняно з USB накопичувачем фізичним. Це позбавляє вас клопоту з пошуком потрібного файлу. Так.
На різних пристроях, оскільки вам доступний день. Крім того, коли вам понадобиться більше місця, доведеться купувати новий пристрій, ви можете просто оновити тарифний план хмарного сховища. Ну і перевага хмарного сховища. Ну, за це треба платити. Отже, ефективність використання простору звільняє вторинну пам'ять комп'ютера, великий обсяг, значно більше вільне місце для зберігання флеш-накопичень, доступність, доступ до хмарного сховища будь-який пристрій з підключенням інтернету, перебуває в дорозі, ви можете зробити файл, і безпека і резервне копіювання. Коли слід використовувати такий спосіб? Якщо у вас є доступ до інтернету, майже все так, це особливо корисно для віддаленого робочого середовища, оскільки підвищує ефективність. Так, що це у нас таке? Так, ось раз і удаляємо його. Ну і автономному режимі, локальний доступ до файлів, автономно ці файли потім синхронізуються версією. Да? Є таке. Як вибрати правильний тип сховища, відповідає вашим потребам. Виділимо як же. Ідеальне рішення для зберігання від користувача: вивчить різні типи пристроїв зберігання. Ідеально відповідає. Розглянемо деякі моменти, які слід урахувати. От моменти, це цікаво. Порівняння портативності і вартості. Да. Для задоволення всіх потреб хмарне сховище більш економічне рішення по послуг. Ну, але платити треба постійно. Хмарне сховище також є більш практичним для регулярного використання, мобільність і фізичну простоту. Однак зберігати великі обсяги, сотні тисяч фотографій зовнішньої розкиди економії слід вони зазвичай можуть нижчу вартість з гігабайтами. Безпека і надійність. Хмарне сховище є безпечним, шифрується. Так, ну от, наприклад, там нам не треба, що іменно, хто і як шифрує. Хоча зовнішній диск також можна захистити, вони схильні до фізичних пошкоджень. Швидкість і доступність. Хмарні сховища є доступні дані в інтернеті, особливо з надійно підключені. Проте фізичні, внутрішні, зовнішні, тобто, а фізичні можна без інтернету працювати. Да? Теж є свої переваги. Так, і так ми його прибираємо. Хоп. Завдяки синхронізації файлу ви можете отримати доступ до будь-якого файлу. Ну, це далі рекламується тут. Ми його не будемо рекламу читати. Ну і на цьому все. Тобто, якби не платити, то готові покращити сьогодні швидкість і доступність. Дякую за увагу.